Чарівні свічі від афонських старців, заговорені відьмою Ядвігою. Грошова свіча вже заговорена, обряди зав'язані, відьмою Ядвігою установлені і прив'язані. Якщо хочете якесь діло мати, запалюєте, думаєте за це діло, щоб здійснилось грошове. І ні в коєму разі не зажигалкою, тільки спічками, і тушить ні в коєму разі не дуть. Якщо немає у вас цього, що свічечку так накривати бумажкою, раз закрили і все, ніяким задуванням не можна, бо задуєте собі всі ваші успіхи. І грошова свіча, і свіча від чорної магії вже заговорена підкова із коня відьмака діда Нестора. Кінь був силан. Ось підкова збереглася. Я приміняю, коли виливки роблю на воск. Так, ось теж заговорена від чорної магії, від поробок, підливок. Так само, якщо знаєте, хто вам шкоду робить, хто вам шкодить, запалив, ім'я думаєте. Хвилинку пройшло, знову так закрили і далі буде. Людина та в кавичках трогать вас більше не буде. Доступно до відправки, але приймаю замовлення, я вам сказала, до 15 грудня. 15 грудня я вже приймати замовлення буду тільки на 2026 рік.